Сьогодні буде перша лекція «Теоретичні основи менеджменту», щоб ви розуміли, що таке менеджмент взагалі, навіщо він потрібен, та, і з чим його можна використовувати. І от у нас перша підтема «Сутність та функціональні сфери менеджменту», можемо так сказати. Так, менеджмент – це спеціалізований вид людської діяльності, спрямований на цілеспрямований вплив суб'єкту управління на об'єкт управління. Тобто ми, як менеджери, повинні впливати на якісь об'єкти, да, і потім розберемося, хто такі об'єкти. Метою такого впливу є досягнення поставлених цілей організації або системи. Наприклад, в бізнесі, якщо ми беремо бізнес виключно, то там мета головна – це капіталізація компанії. В 20 столітті це був прибуток, але я сразу же вам кажу, що прибуток вони ви платите податки з прибутку. І більшість компаній не ставлять для себе мету платити податки. Я потім вас навчу, що краще отримувати амортизаційне відрахування, з яких не повинні ви платити податки. І це амортизаційне відрахування вкладати знову в бізнес, і бізнес буде більше його цінність складати. Да? Тобто ви оптимізуєте податкову базу для себе. Да? Таким самим вартість компанії, вартість акцій збільшується з великою швидкістю, і ви багатієте. Це така в бізнесі. Але в інших варіантах, наприклад, в державі, можливо, свої цілі, і там державний менеджмент, таке публічне управління називається, там свої будуть підходи, вони трошечки не для нас. Цей вплив здійснюється шляхом послідовної реалізації загальних і специфічних функцій управління. Ще в 19 році їх визначили, дивіться, це, по-перше, планування. Ми плануємо, що ми повинні зробити. Організування. Це по кожному цьому я буду вам окрему лекцію читати, щоб ви розуміли. Тобто ми організовуємо, збираємо місця, обладнання, людей, сировину, матеріали, все це там. Потім ми розуміємо, що на цінний ресурс у нас це люди, ми мотивуємо, мотивація. Потім ми через час, через тиждень, два, три виробляємо все і контролюємо. Контролюємо, щоб все це було здійснено по нашому плану. Те, що план відповідав контролю, а краще, щоб ми зробили більше і продали більше, і стали краще. Да? І останнє – це регулювання. Тобто ви можете або вправо, вліво, або призупинити бізнес. Отакі функції у менеджера і у менеджмента в цілому. Щоб було це.
З використанням відповідних методів управління. Продовжуємо далі. До основних методів управління належить, тобто якими методами ми можемо впливати на залежний наш об'єкт, да, який ми будемо мучити з вами. Економічні, стимулювання, матеріальна мотивація, планування, аналіз ефективності. Тобто гроші сказали, і всі побігли за вами, будуть працювати. А адміністративні, це от на рашистських болотах там от это накази, розпорядження, інструкції, контроль, тобто та цар сказав, значить так і буде. Але, на жаль, адміністративний менеджмент є і на сучасному бізнесі. Не плохо, погано працюєте, наказ звільнити вас. Все, такий метод теж може працювати. Соціально-психологічні методи теж хороші. Вплив на колектив через моральний клімат, комунікацію і лідерство. Тобто, якщо ви хороший лідер, люди йдуть за вами. Якщо ви створюєте хороший моральний клімат, люди хочуть приходити на роботу, тому що більшу частину свого життя, дві третини життя людина проводить в колективі, коли працює з іншими людьми. А дома тільки спить, дивиться серіальчики, тік-ток, там трошечки розважається, але більшу частину ви проводите на роботі, працюють по 40, 50, 60 років люди на роботі, а потім помирають. <laughs> Таким чином, менеджмент розглядається як поєднання науки і практики, що забезпечує раціональну організацію спільної діяльності людей з метою досягнення запланованих результатів. Наш результат – капіталізація. І давайте подивимося, менеджмент розділяють на два таких елемента, і я буду вам давати їх в однаковому напрямі. Тобто розглядають, по-перше, менеджмент розглядають як науку. Якщо ви будете дивитися, які науки є в нашому світі, то будете там знаходити менеджмент таку шановну позицію там займає, його прописують окремо. D3 менеджмент, то так спеціалізація так і називається, і от виступали. Да? Це наука окрема, якому приділяють багато вчених, які пишуть статті, достигають результати і тому подобне. Це науково логічно осмислений такий вид діяльності, щоб ви розуміли, тому що наш мозок складається з двох половинок: одна логічне мислення, друга емоційна наша складова. Да? От менеджмент як наука – це система знань, що забезпечує науково обґрунтоване управління організації, спрямоване на досягнення ефективності, стабільності та розвитку. Він формує наукову основу ефективної управлінської діяльності. Так.
Основні характеристики менеджменту як науки. По-перше, наявність об'єкта і предмета дослідження. Щоб ви чітко розуміли, що у нас є об'єкт, яким необхідно управляти, і предмет, завдяки чого ми будемо це управляти. Да? Тобто вже кажеться, що це науковий підхід, як в науці. Системність знань. Менеджмент об'єднує економічний, соціальний, психологічний, правова, технічні об'єкти управління. Тобто багато книжок научних написано по сфері менеджменту, щоб ви розуміли. Третє. Використання наукових методів. Ви спостерігаєте за поведінкою ваших клієнтів, аналізуєте, моделюєте діяльність вашої компанії наперед, наприклад. Можете проводити експерименти, збирати якісь статистичні дані. Це використання науки в якості інструменту для вашого майбутнього життя. І наявність власного понятійного апарату, тобто сотні статей прописано, що таке, наприклад, організація, що таке управління, що таке мотивація, які показники управління бувають і тому подібне. Тобто дуже багато такого прописано, як науковий понятійний апарат, один з найшироченніших науки, які є. Можливість практичного застосування, тобто методи. Але окрім науки, менеджмент все більше в 21 столітті переходить в сферу мистецтва. Тобто нам необхідно більше не просто менеджери, а лідери. Лідери, які будуть управляти компаніями, які будуть завести за собою людей, які будуть відчувати емоції, які відбуваються як у клієнтів, як у персоналу, який працює на вас, направляти ці емоції в правильному руслі, да, от, формувати елементи емпатії, да, які все це відбувається як мистецтво, коли ви берете холст, да, на якому малюєте картину вашого бізнесу. Це теж канва вашої бізнес-моделі, наприклад. Це все мистецтво. Правильного мистецтва немає. Наприклад, хтось намалював квадрат чорного кольору і сказав там Малевич, да, там його намалював, сказав, що це мистецтво. Квадрат, чорний квадрат Малевича. Да. Ми дивимося, звичайно, чорний квадрат. Нічого такого складного немає. Але це мистецтво. Да? Отаке також і в менеджменті. Є такі компанії, які надихають, наприклад, Tesla компанія, да, і Ілон Маск надихає людей. Він бере свій роустер, там автомобіль, садить туди штучного космонавта і кидає його на місяць, да, щоб він в космос летів, а потім обертався навколо Луни, і там буде постійно на атомному реакторі працює музика, що він Lost in Space, затеряний в космосі. Да? І це, кажеться, який це менеджмент?
Але завдяки цього мистецтву, яке дає Ілон Маск, да, то відбуваються вибухи в його сфері діяльності. Як політик він, вибачте, гівно. <laughs> А як інноватор, як сучасний менеджер, да, то Ілон Маск показує надзвичайно шалені темпи розвитку своєї компанії. Капіталізація компанії, ну, дуже висока йде. Тому от вміння управляти емоціями всього світу, коли він роздає, каже, інтернет повинен в будь-якій точці нашої країни, і він повинен безкоштовний. Він запускає спутники, ставить їх над Африкою. Каже, що люди повинні розвиватися і в науці, і в емоціях. Якщо в африканських странах людей буде більше, які будуть освічені, то тоді вони зможуть самі управляти своїми державами, саме розвивати науку, саме збирати врожаї, саме забезпечувати себе продукцією і тому подібне. Оце надихає людей. Багато людей інвестує в мільярди доларів в його компанію завдяки тому, що він займається менеджментом з позиції мистецтва, а не науки. Тобто він вибрав таку стезю. Як правильно вибирати вам, я цього не можу сказати. Бакалаврат нас учить тільки як науку менеджменту 4 роки. В магістратурі ми учимо, що це все-таки ж мистецтво. Топ-менеджмент в більшості випадків працює на досвіді, який ви набираєте з роками, да, ви експерт в цій своїй діяльності, ви відчуваєте, куди йдуть ринки, що буде там, що скаже, яку дурню скаже Трамп, як це вплине на наші ринки, що стане з криптовалюти. Це все мистецтво менеджменту. І вона просто так не народжуються люди лідерами, не народжуються митцями. Вони з часом, коли вони тренуються багато років, вони стають митцями цього бізнесу. Тому ми розглядаємо менеджмент як мистецтво обов'язково. Основні риси мистецтва управління – це творчий характер. Кожна управлінська ситуація унікальна, тому керівник повинен вміти нестандартно застосовувати наукові підходи. Завжди нестандартно буде. Завжди щось по-новому. Кожен день буде новий, яскравий, чудовий. Друге – інтуїція та досвід. Без досвіду інтуїції такої ніяк ви не досягнете результат. Третє – мистецтво спілкування і впливу. Тобто, якщо ви не можете спілкуватися з людьми, як вони підуть за вами, як вони будуть бажати той же мрії, яку мріє власник компанії. Не зможете ви цього вплинути. І четверта – гнучкість і адаптивність. Тобто ви повинні розуміти, що якщо щось не так відбувається, не треба зразу звільняти працівників. Можливо, необхідно розібратися, то трошечки прогнутися в якійсь позиції, щоб допомогти цьому працівнику, а потім він вам буде вдячний і буде працювати ще краще. Тобто мистецтво управління – це не просто там направо-наліво щось незадоволене, все звільнити всіх. Ні, це трошечки інше. Особистісний стиль управління. Мистецтво проявляється у власному стилі керівництва, поєднанні професійних знань, рис характеру, комунікативних і лідерських якостей. І от менеджмент як мистецтво я даю вам на дисципліні Business Leadership. Там я повністю приділяю все присвячене з позиції менеджменту як мистецтва управління. Весь бізнес-лідерство построєне на цьому напрямку. Не на класичному менеджменті, а на мистецтво управління. Тому бажаю вам подивитися всі мої лекції, які я даю. Частково українською я пояснюю, англійською мовою я читаю. Суб'єктами менеджменту є людина або група людей, яка здійснює свідомий цілеспрямований вплив на діяльність організації. Або один власник бізнесу, або рада менеджерів, да, колектив менеджерів, який впливають на організацію. Вони визначають основні напрямки розвитку, формують стратегічні і тактичні цілі, а також приймають управлінські рішення, що забезпечать рух організації до досягнення бажаних результатів. Суб'єкти управління – це не просто ті, хто керує, а ті, хто здатен бачити перспективу, аналізувати ситуацію і брати на себе відповідальність за наслідки своїх дій. Суб'єкти управління. Тобто власники і менеджери – це суб'єкти управління, щоб ви розуміли. Суб'єктом може бути як окрема особа, менеджер, керівник, власник підприємства, а також колективний орган, команда менеджер, правління, рада директорів чи навіть державна установа може бути суб'єктом менеджменту. Головне, що об'єднує всіх суб'єктів менеджменту, це їхня здатність свідомо впливати на поведінку та результати інших людей, організовувати їхню спільну діяльність і спрямовувати її на досягнення спільних цілей. Процес менеджменту. Суб'єкти ми розібралися, хто це таке. Процес, як він відбувається, це послідовність дій якісь. Да?
Процес менеджменту – це послідовність взаємопов'язаних етапів, у межах яких керівна система здійснює вплив на керовану з метою досягнення цілі організації. Це не одноразова дія, а постійний динамічний процес. Тобто менеджмент відбувається століттями іноді. Да? Є компанії, такі як General Motors, да? Вона працює більше 100 років, там менеджмент відбувається. Що поєднує аналіз, планування, організацію, мотивацію та контроль. Менеджер у цьому процесі виступає як координатор, який забезпечує узгодженість між людьми, ресурсами та завданнями, створюючи умови для ефективної спільної діяльності. Тобто вершина піраміди в процесі менеджменту – це менеджер різних ланків. Процес управління розвивається поетапно. Спочатку визначаються проблеми, формуються цілі, далі обираються способи їх досягнення, організується робота персоналу, здійснюється мотивація та контроль результатів. Тобто виконуємо всі функції менеджменту. Завершення одного циклу стає основою для початку наступного, оскільки результати контролю і аналізу враховуються при новому плануванні. Тобто це як білка в колесі, ви бігаєте, да, постійно, починаєте знову з планування, закінчуєте контролем, знову приходите на планування. Такі підхіди забезпечують безперервність управління, його адаптивність до змін середовища і орієнтацію на постійне вдосконалення діяльності організації. Непреривність. Процес менеджменту має низку властивостей, що відображають його динамічну і складну природу. Однією з головних є непреривність, оскільки управління не може бути зупинене чи завершене остаточно. Організація постійно змінюється, потребуючи нові рішення, корекції та контролю. Тобто бізнес постійно живе. Як тільки він перестав жити, він закривається, його немає. Тому менеджмент він непреривний. Непреривний. Ця властивість забезпечує стабільність і розвиток системи в умовах безперервного руху, як білочка в колесі. Організація як об'єкт управління менеджмент. Тобто в центрі об'єкта, суб'єкт – це ми з вами, да, які впливають, а об'єкт – це організація. Чим ми керуємо? Організаціями, нашим бізнесом. Організація виступає основним об'єктом менеджменту, оскільки саме в її межах реалізуються всі управлінські процеси. Вона є соціально-економічною системою, у якій поєднуються люди, ресурси, технології та управлінські механізми, спрямовані на досягнення спільних цілей.
Менеджмент в організації передбачає впорядкування взаємодії між усіма цими елементами, щоб забезпечити ефективність діяльності, конкурентоспроможність і стабільний розвиток. Так, у нас сьогодні пара до 16:40. До 16:40. Тобто час є. Можливо, я не до кінця буду, я, можливо, вам в два етапи цю лекцію, в мене їх там 7 лекцій, і я так думаю, що ми встигнемо за семестр, я їх прочитати вам всі, тому буду теж не перевантажувати вас, буду частинами читати. Можливо, пів лекції, ще пів лекції. Якщо лекція буде не дуже важка, то я буду там менше роботи по практиці буду, то я буду давати вам всю лекцію в цілому. Так, подивимося, де я сьогодні зупинюся. Да, з вами. Продовжуємо. У структуру організації виділяють керуючу та керовану систему. Керуюча система охоплює суб'єктів управління, управлінські функції, методи та засоби впливу, які забезпечують організацію процесів менеджменту через комунікацію, координацію та керівництво. Вона формує управлінське рішення і спрямовує діяльність інших учасників. От ви можете бачити, що він керує якимось дроном, да, я бачу, то це є керуюча система, є комунікація завдяки там Bluetooth або там якомусь модулю, да, там Wi-Fi модулю, можливо, там, <laughs> або дистанційно якось. Він приймає рішення, він направляє це, а тут виконує всі дії. От дрон, який літає, це керована система. Тобто наш бізнес є керованою системою. Своєю чергою включає ті елементи, що безпосередньо здійснюють виробничу, господарську або комерційну діяльність. Її основне завдання – реалізація рішень, прийнятих керуючою системою, та досягнення конкретних результатів. Взаємодія між керуючою та керованою системами є основою ефективного функціонування організації. Тобто, хоча ми і впливаємо на бізнес, бізнес впливає і на нас. Він дає віддачу і показує, чи добре все йде, чи погано йде. І він також впливає на нас, на керуючу систему. Це постійний такий зв'язок між нами, менеджерами, і бізнесом. Такий віддача йде постійно. Далі. Функціональні сфери менеджменту. У межах сучасної організації менеджмент охоплює низку функціональних сфер, кожна з яких відповідає за певний аспект діяльності підприємства.
Тобто весь менеджмент в будь-якому випадку ми будемо розділяти на якісь специфічні сфери. Деякі, от операційний менеджмент, наприклад, зосереджується на організації виробничих і технологічних процесів, забезпечує раціональне використання ресурсів, контроль якості продукції та ефективність щоденної роботи. От операційний менеджмент викладається у нас на третьому чи четвертому курсі у класичних менеджерів. Тобто кожен день на підприємстві відбуваються якісь операції. І цими операціями кожен день тактично ми повинні управляти. Цьому виділяється окрема наукова сфера, називається операційного менеджменту. Також наступне є HR менеджмент, Human Resource Management, управління персоналом. Спрямоване на формування, розвиток і мотивацію трудового колективу, підтримання сприятливого соціально-психологічного клімату і підвищення продуктивності праці. От це Human Resource, це більше в сучасному світі більше відповідає менеджменту як мистецтву, де ви повинні вміти управляти психікою людей, да, психічним станом людей, соціальною їх адаптованістю для підприємства, економічними стимулами впливати, тому що не завжди, наприклад, дівчина, в якій багатий чоловік, да, і вона багато грошей має, приїжджає на власному авто, шикарному останньої моделі якоїсь приїжджає на вашу фірму і починає працювати, то казати їй, що збільшую тобі заробітну плату на 10%, ніяк не вплине на неї. А, наприклад, якщо ви зробите фото як найкращого працівника, да, і повісите її, або виділите їй комфортне місце, з якого вона буде краєвид, да, з вікна буде виглядати, це зацікавить її більше, ніж підвищення заробітної плати. І вміння підходити до кожного працівника різними методами і підходами, да, стимулами, мотивами, да, тобто, які у нас будуть. Для когось необхідно стимул, палка перекладається, для когось мотив, внутрішнє таке натхнення, яке народжується всередині людини. Це вже арт-менеджмент. Мистецтво управління людьми, вона більше складається на цьому етапі. Також, що сфери менеджменту для них обов'язково, тому що якщо ви управляєте компанією, в права рука, правий директор, замдиректора, він Operation Management, є CEO, Chief Executive Officer, CEO в компанії так називається, це стратег, який думає про стратегічний менеджмент, і у вас буде викладати стратегічний менеджмент. А Марина Волосюк, я думаю, вона з вами з'єдналася, і ви можете вже в неї взяти і лекції, і практичні роботи. Вона стратег, CEO направляє. Є практичні права рука, це операційний менеджмент, Chief Operation Officer, операційний менеджер, який знає, чим займається підприємство, основні види діяльності. Тут вам повинен допомогти Фатєєв Микола Володимирович і Тубальцева Наталя Пилипівна. В цьому випадку вона дає менеджмент організації або операційний менеджмент, також його можна називати. І ліва рука, хоча вона і ліва, сірі кардинали їх називають, це фінансовий менеджер. Не бухгалтер, не аудитор, не яка там мета. Це фінансовий менеджер, який займається, це я буду вам в наступному семестрі давати цю позицію. Тобто от ці три основні функції, які у вас повинні бути. Також <clears throat> можете займатися інвестиційним менеджментом, що передбачає, куди ми будемо вкладати ці ресурси, да? А також інноваційний менеджмент. В наступному семестрі у вас Крамаренко буде давати інноваційний менеджмент. А це перспективи на роки вперед. Да? Вони є близько як і стратегічно, але там свої підходи, framework Innovation Management, інноваційного менеджменту. Це все вас буде навчати нас протягом цього року. Я сподіваюся, вам сподобається наша освітня програма «Менеджмент і бізнес-адміністрування». Також у нас є маркетинговий менеджмент, орієнтований на дослідження ринку, потреб споживачів, формування попиту і просування товарів та послуг. Йому приділялась увага на бакалавраті. Я вам трошечки про нього буду розповідати вам, але от більш на рівні бакалаврата його вивчаю, тому що це маркетинговий менеджмент, market – це ринок. Він прямий, як і операційний менеджмент, прямої дії. Тобто ви кожен день продаєте свою послугу або товар. То ви кожен день живете з ним. А от стратегічний менеджмент, який визначає довгострокові цілі, напрямки розвитку організації та формує стратегії успіху, це вже рівень магістрів, якими ви займаєтесь зараз. От так, з функціональним менеджментом все закінчив. Тут у мене, бачите,